Всім привіт! Мене звати Оля і я дуже рада знову вас вітати на моєму каналі, в моєму новому відео. Хочу сказати велике дякую усім, хто мене підтримує, за ваші перегляди, за ваші лайки, за ваші коментарі. Буду дуже вам вдячна, якщо ви будете і надалі підтримувати. Будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, ставте <laughs> мені лайк, будь ласка, коментуйте моє відео, бо це надзвичайна підтримка, особливо коли ти тільки починаєш, в тебе ще немає постійної аудиторії, це дійсно мотивує. Мені дуже подобається знімати відео, дуже подобається вам показувати, розповідати. І я буду це продовжувати робити, але мені буде <laughs> приємніше це робити а, за вашої підтримки. Сьогодні а, довгоочікуване для мене відео, тому що в мене є ось така невідкрита посилка вже два тижні. Вона мене чекає, але я все ж таки хотіла відкрити з вами і розказати. Тут особливий для мене аромат. Чому особливий? Тому що це а, новинка цієї осені, яка наробила дуже багато хайпу, це а, фланкер Шалімару, Shalimar Millésime Tonka. І а, я взагалі великий фанат а, Шалімару у всіх його проявах. Я зроблю обов'язково відео. Напишіть, чи вам це цікаво, бо в мене дуже багато шалімарів у всіх концентраціях, у різних, не у всіх, але дуже багатьох лімітках. Вони трошки розрізняються, деякі, деякі розрізняються, деякі ні. Я залюбки про все це розкажу і покажу вам усі, усі ці чудові, гарні флакони. Розкажу, який мій, мій найулюбленіший, з якого слід почати, якого слід, <laughs> можливо, остерігатися непідготовленому носу, на що слід звернути увагу, якщо ви вже такий досвідчений парф-любитель. Але це буде в майбутньому сьогодні. І ми будемо відкривати з вами посилку від My Origins з цією ліміткою Тонка і порівнювати з екстрактом. У мене є вінтажний Shalimar у екстракті. Чому а, саме екстракт? По-перше, це для мене еталонний Shalimar саме у екстракті. Я не а, мала змогу протестити а, сучасний випуск, але ось саме а, вінтажний, він а, для мене найкращий з усіх існуючих шалімарів. І а, чому я буду порівнювати не з парфумованою, чи туалетною водою, чи з якимось іншим фланкером, тому що на дев'яносто процентів піраміда а, Millésime Tonka і екстракт Shalimar співпадають. Я зараз відкрию, вам все покажу, прокоментую піраміду, ми протестимо, порівняємо з екстрактом і порівняємо з, звичайно, з Tonka Imperiale від, Imperial від Guerlain, з їхньої золотої лінійки. Бо це все-таки там і там тонка. Побачимо, до чого найближче звучить, чи сподобається мені, чим відрізняється. Зараз будемо відкривати.
Відкриваємо з вами посилку. Буду відразу показувати. Я заказувала на My Origins, це французький, здається, сайт, так, французький, але вони відсилають майже по усьому світу, в Україну також. Єдине, що в Україну це коштує майже двадцять п'ять євро, але вони віднімають податок, якщо вони в країні Євросоюзу, то це трошки компенсує. Мені він обійшовся в вісімдесят один євро. Хоча офіційна ціна трохи більша, але не дуже гарні ціни, мінус податок на приємно. Це мені тут поклали новий біленький жадор на затест, щось від Kate State, я взагалі сумки люблю від Kate State, а з парфумерією не знайома, і дерматолог. Дермалоджика, якийсь пробничок. Але що таке? Основний гравець у нас тут у такому мішечку від My Origins. І достаємо. Достаємо. Ось такий блокер. Пошелестіли трошки. І ось він. Ось він, ось він такий. Чорний картон з золотим назвою.
Картон, і ось він там сидить. Не видно вам ось. І вуаля, наш гарненький. Ох, а не той стороною. Вибачте, опа. Ось так. Сподіваюсь, вам видно, я прийму ось флакон. Флакон повністю повторює форму класичного Шалімару, а ось наліпка, ось ця чорна з назвою Shalimar і Millésime, на ній не зазначено тонка, просто Millésime Shalimar. Гадаю, що така сама була у ванільній лімітці. Вона в мене є, але запакована, її не розпаковувала. Вона в мене чисто для колекції, а от тонка я вирішила все-таки розпакувати і користатися. Тобто назви тонка, уточнення на самій наліпці немає. А так флакон виглядає як звичайний, мабуть, парфумована вода, звичайна, класична, сучасна. Ось такий флакон. Флакон гарний, мені дуже подобається. Темний колір рідини.
Гравіровка, як завжди, на пульверизаторі. Синя кришечка з написом Guerlain Paris. Guerlain. Тобто все на місці. Будемо зараз з вами його тестити. Перший, перше розпилення. Ну, давайте. Два чи три холостих і... Угу. <clears throat> От з першого занюху він дуже нагадує класичний, класичну парфумовану воду. Навіть, навіть екстракт. Так, зараз я ще паралельно буду тестити екстракт. У мене екстракт вісімдесят сьомого року. Гарнюній. Якщо буду знімати про Shalimar, я його ще зніму і в подробицях вам розкажу. Що у цьому парфумі перше, що ви відчуваєте, це оцю копченість, оці смоли, те, що називають паленою резиною. Так? Дуже-дуже-дуже смолистий. Це вам не такий <laughs> ніжний зайчик. А, хай трошки полежить, і я його нанесу також на шкіру. Хай полежить. З першого занюху не ніжний зайчик, тобто, якщо ви затестите отак на, десь м, швид, на швидкоруч, це так українською, то вас, можливо, він і відлякає. Так, і що в нас в екстракті? Екстракт в мене отака манюня. Тут скільки? сім? сім мілілітрів, здається. Так, сім мілілітрів. Тобто є ще менше, це не, най... не найменше манюня, але і нанесу, нанесу екстракт паралельно. Хай стоять поруч. Дуже гарні. Екстракт менш смолистий при першому нанесенні. Тут відчувається в екстракті відразу бергамот.
Тут смоли. Я все ще чекаю, поки смоли розійдуться, і вже зараз, скільки пройшло, декілька хвилин, і з'являється бергамот у тонка, версії тонка. Він пробивається через ці смоли. Я не знаю, як вони зробили ці смоли, бо якщо тут є там і ладан, який може відповідати за смоли. А ну, ні, тут нема ладану. Я вам збрехала, тут нема також ладану, тут тільки смолисте, це може ірис змішаний з бобами тонка, і оце й дає смоли. Це, це вражаюче, бо таке, таке враження, що в них є ладан, але в них обох його нема. Але оця смолистість, смолистість є. Але тут дуже яскравий бергамот у екстракту на початку, і тільки потім смоли виступають. А у тонка, навпаки, дуже яскрава смолистість, густа, така щільна. Вибачте, <laughs> закриваю рота, бо принюхуюся. А потім проступає зараз бергамот. Бергамот і пудровість з'являється. У екстракту дуже довге відкриття. Я все ще чую бергамот і потрошку-потрошку проявляються оці смоли. І знаєте, що цікаво? Що їх відрізняє лише єдина нота піраміди оцих двох парфумів, тонка і шалімару в екстракті. І це мигдаль. Тобто у тонка тут є мигдаль, а у екстракті заявлені квіткові ноти, але у, у вінтажному ніяких квіток я не відчуваю геть. Можливо, це піраміда сучасного екстракту, або вони так дуже завуальовані. Оця різниця єдина, що у верхніх нотах тут має бути мигдаль, і, мабуть, оця пудровість, яка зараз проявляється, оце вона і відповідає, мигдаль за неї відповідає. А тут яскравий бергамот, він продовжує грати. Він більше нагадує парфумовану, звичайну парфумовану воду. Але так, зараз уже пройшло скільки хвилин п'ять. Смолистість пішла, все, він вже зм'якчився, закруглий, став <laughs> більш м'який, округлий і не такий щільний, вже розвіюється, і ми починаємо, бергамот також вже пішов, починаємо відчувати мигдаль. Мигдаль прям розходиться ось і на фоні цієї смолистості. Це дуже гарно. Тобто, не знаю, як рекомендувала б я його у розряді парфумів з бобами тонка, але як мигдалевий аромат, так, я буду робити підбірку мигдалевих ароматів, бо дуже їх люблю, і в мене ось цей аромат буде там як аромат з теплим, пухнастим пудровим мигдалем. Тобто, якщо ви такий шукаєте, якщо вам хотілося залучитися до класики і Shalimar вас інтригував, але відлякував, і вам подобається мигдалева пудровість, це ідеальний варіант. Ідеальний, щоб знайомитись з Шалімаром. Він вас, можливо, пару перших хвилин налякає, але потім відкривається таким навіть трохи їстівним, трохи ціанідність з'являється, але все одно це не їдка така ціанідність, м'яка. Скоріше, це пудровий мигдаль на фоні смолистості, на фоні такого чогось щільного. А от середні ноти і базові у них однакові. Що тут у базі ванілі тонка, що у Millésime тонка також ваніль і тонка. Що всередині у них в розкритті мають бути ірис, троянда і жасмин. Так і в цьому, і в цьому однакова піраміда, ось тільки верхні ноти різняться. Але звучання геть різне. Я не буду чекати <laughs> зараз довго, поки розкриється ось цей аромат екстракт, бо він дуже довго розкривається. У мене десь через годину все, бергамот пішов, з'явилась смолистість в екстракті, і знаю, що потім з'явиться дуже гарна ванільна база. Тонка ірис тут скоріше відповідає за оцю смолистість, а ваніль, ванільна база дуже-дуже смачна. Для мене навіть гурманська, але така витончена в екстракті. Не знаю, що буде у базі тут. Скоріш за все, я потім дозніму через пару годин, коли він повністю розкриється. Але зараз він такий а, дуже приємний мигдалевий парфум. <laughs> Тому якби мене спитали, а, про що це, я б сказала про мигдаль. Я б не сказала про тонка, я б не сказала про ваніль, я сказала про пудру і мигдаль. Теплий, Затишний, як я люблю. Геть не відлякує. Чудово зараз буде на холодну осінь, на зиму. Він так огортає. Він такий, наче він пухнастий, наче ковдра, наче така тепла, тепла ковдра. Гарний, гарний, я задоволена, бо люблю мигдаль. Якщо ви мигдаль не любите, то не раджу. Не раджу вам знайомство з цим ароматом взагалі і починати знайомство з Шалімаром з нього. Я ще принесла свою Tonka Imperiale. Ось, щоб порівняти, це ж все-таки тонка, але в них геть різні піраміди. Тут є смоли, тут є і кедр, тут є а, ладан, звичайно, є тонка і ваніль, але вони звучать геть, геть по-різному. Тут тонка дуже добре відчувається, вони такі вишневі. Він теж, теж запудрюється, ванілі небагато, тонка і вишня. А, а тут пухнастий мигдаль, тут бергамот, смоли і ваніль у базі. Тобто вони три геть, геть різні. Оце цікаво, тому що м- і тут, і тут про тонка має бути, але геть різні направленості. Тут і тут піраміди однакові, за виключенням наявності квітів у екстракті і мигдалю у тонка. Тобто одна різниця у верхніх нотах, а таке різне звучання у ароматах. Ну, найбільш гурманський це, звичайно, Tonka Imperiale. Це дійсно гурманський парфум. Такі класичні, тонка, вишневі, що, те, що ми чекаємо від запаху з бобами тонка. Екстракт – це окрема розповідь. Це от класичний, дійсно класичний Shalimar, але для мене найкращий, бо тут найгарніша база і найкраще, найгарніше розкриття аромату. А тонка Millésime Shalimar – це, це про мигдаль. Виявляється, що це про мигдаль.
І такий він найбільш носибельний, мабуть, з усіх. Бо тут треба любити гурманіку, тут треба все ж таки, це складний аромат для сприйняття, треба любити класику, але якщо ви доживете до бази, ця ваніль вас підкорить назавжди у екстракті, я маю на увазі. А тут такий сучасний, мигдалевий, пухнастий, приємний, затишний аромат. Мабуть, я так підозрюю, так воно і залишиться, оця мигдалева пухнастість буде потрошку, потрошку стика, стихати вона, затихати у, у таку базу мигдальну, приємну, теплу. Але якщо щось нове з'явиться у розкритті, я вам дозніму. От так, от такий затест, спон... <laughs> як це, непідготовлений, і таке порівняння. Тож, все залежить від того, що ви шукаєте. Ще раз скажу, якщо ви шукаєте класичні тонка і гурманіку, вам треба все ж таки тонка імперіаль шукати. Якщо ви більш хочете все ж таки розносити класику і почути, що та така а, відома герленівська база ванільна, що то таке, раджу вам все ж таки пробувати не туалетку, не парфумовану воду, а екстракт, хоча б і сучасний екстракт. Якщо нема змоги знайти вінтажний, а якщо ви хочете такий просто затишний, пухнастий, мигдалевий сучасний аромат, але з впізнаваною, впізнаваним характером Шалімару, то тонка, Millésime Tonka Shalimar від Guerlain – це ваш варіант. Гарний. Чи можу я радити? Так. Але майте на увазі, <laughs> маєте любити мигдаль. Ось так. Дякую вам. Зараз я покажусь і попрощаюсь з вами. До нових зустрічей. І пишіть мені, якщо маєте вашу улюблену версію Шалімару, якщо вам цікаво почути про всі мої шалімари, побачити флакони, почути, що я раджу. Також, якщо вам цікаво послухати про цю лінійку від Guerlain, в мене також є досить багато ароматів, є свої улюбленці, є, які мають бути в мене завжди, є, з якими я не дуже дружу. Все вам готова розповідати з радістю. Приєднуйтеся, будемо разом рознюхувати, будемо разом а, досліджувати аромати і вести парфумерні бесіди. Обіймаю вас, тримаємося, все буде Україна і все у нас буде добре.
Пройшло вже декілька годин, і я повертаюся до вас з підсумками. Підіб'ю підсумки щодо цього парфуму. Все ж таки, після першої години мигдаль, він трансформувався у тонка. Вже тонка стала, боби тонка стали впізнавані, більш виразні, але залишилася ціанідність мигдалю, досить така виразна, така гірчин, гірчинка, ціанідність, як у серцевинці від абрикосової кісточки, коли ви розкусите, отакий характерний гіркий присмак. І він присутній до самої бази. Тобто мигдаль на фоні смолистості, на фоні такої специфічної димності шалімара, але потім трансформується у тонка. Він не став схожий на Tonka Imperiale. Tonka Imperiale – це все ж таки гурманська історія, це такі вишневі тонка. Він не став мені схожий на екстракт. Екстракт розвивався геть у іншому напрямку. Я подивилася на <laughs> фрагрантиці. Перший схожий аромат, про що проголосували споживачі, це екстракт. Як на мене, зовсім, зовсім ні. Скоріше, він схожий, оцей випуск про тонка, на парфумовану воду, як я казала. Тобто дуже виразний, дуже виразний все ж таки характер шалімарівської парфумованої води. Якщо ви її тестили, якщо ви знаєте, що ви категорично її не сприймаєте, не можете носити, цей парфум також вам не підійде, бо оця смолистість, оця така якась щільна темна сторона цього парфуму, вона присутня, вона ну, дуже таким щільним фоном присутня на всіх стадіях розвитку. Але якщо вам Shalimar подобається, мені оця версія здається цікавішою, ніж звичайна парфумована вода. Вона геть інша, ніж екстракт. Екстракт все ж таки, я повторюсь, це геть інша історія. А як версія із сучасних, парфумована, туалетка або ось ця варіація на тему тонка, то вона мені дуже сподобалась, бо тут такі трансформації виразні відбуваються. Все ж таки цікаво, як мигдаль перетворюється на тонка, як мигдаль все ж таки присутній, додає таких відтінків цианідних, і водночас і пудрових, і, і темних, і смолистість присутня. Ванілі геть я тут не відчула, але він такий темний, але водночас пухнастий, зігріваючий, теплий аромат.
Так що, так що мені сподобалось. Сьогодні цілий день у ньому, і дуже рада, що він у мене є. Буду його носити як сучасну версію. Тобто з усіх сучасних версій, що я пробувала, окрім ванілі, ваніль я не пробувала минулорічну, ось цей мені дуже-дуже подобається. Дякую, дякую, що дослухали і бувайте, обіймаю вас.